Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд монет Колумбії, показати, що є в моїй колекції. Монет, як бачимо, у мене тринадцять штук, навіть ось одна срібна є. Ну, це трошки пізніше. Для початку Колумбія, офіційна назва у нас Республіка Колумбія, країна, яка знаходиться в Південній Америці, межує з Панамою, Венесуелою, Бразилією, Перу, Еквадором, має вихід в Тихий та Атлантичний океани. Ну, якщо так сказати, Колумбія, Колумбія, то, як на мене, перше, що приходить, це е, наркобарон Пабло Ескобар. Е, я думаю, це самий відомий колумбієць. Не знаю, є чи хтось відоміший. Ну, в коментарях, в принципі, можете написати, кого ви знаєте із колумбійців. Ну, можливо, я помиляюсь. Можливо, я теж їх знаю, просто не знаю, що вони колумбійці. Ну, а тепер давайте повернемось до наших монет. Перша монета — це ось такий один центаво шістдесят дев'ятого року. Монета виконана із сталі з мідним покриттям. Монета відносно маленька така. Бачимо, монети у нас тут номінали римськими цифрами. Далі в нас іде п'ять центаво. Теж, можна сказати, з тієї самої серії. Це монета вже сімдесят восьмого року. Відношення реверса до аверсу у нас тут іде монетне. Так, є. Далі ось така доволі стара монета. Це монета п'ятдесят шостого року, десять центаво. Ось тут ми бачимо портрет місцевого корінного жителя Колумбії, якогось індіанця. Каларка. Ну, це, здається, якщо я правильно пам'ятаю, там щось пов'язано із повстаннями. З повстаннями, національною боротьбою місцевих корінних жителів. Ну, якщо помиляюсь, поправляйте в коментарях. Так, єдина срібна монета Колумбії в моїй колекції — це ось такі двадцять центаво. Так, двадцять центаво з сорок сьомого року. Якщо я не помиляюсь, то це може бути навіть сама старша монета Колумбії, що є в моїй колекції. Тут ми бачимо портрет ось такого якогось дядька. Ми його ще декілька разів зустрінемо. Це у нас Франциско де Паул Сантандер. Він у нас був політик, національний герой Колумбії. Так, ну, так, здається, ми його ще пару разів зустрінемо. Навіть, можливо, ось на оцих ось двадцять центаво. Е, так, оце, здається, теж він. Так, Республіка Колумбія, десять, це цей сімдесят другий рік, двадцять центаво. Це, здається, мідно-нікелевий сплав. А далі у нас йде один песо. Ось такий. Це у нас один песо. Зараз надається різкість.
сімдесят шостого року. Ну, тут ми бачимо Симона Болівара. Ну, це, напевно, теж один із доволі відомих колумбійців. Ну, Пабло Ескобар все-таки відоміший, як на мене. Він у нас був визволитель країн Південної Америки. Давним-давно там відбулося повстання проти іспанських, іспанського правління. І ось його очолював Симон Болівар. Так, один песо. Там багато хто приймав участь. Він, напевно, один із самих відоміших. Далі, ось така красива монета. Колись її придбав. Це у нас десять песо вісімдесят першого року. Як на мене, ця е, монета навіть могла бути пам'ятною якоюсь. Тут ми бачимо ось е, такого вершника на коні, воїнів. Це, напевно, теж щось пов'язано з визвольними подіями. Так, монета сімдесят першого року. Це у нас мідно-цинково-нікелевий сплав. Ну, доволі крупна, доволі красива така монета. Далі у нас іде п'ятдесят песо дев'яносто другого року, мій рік народження. Так, бачимо герб республіки. Красиво зроблені монетки. Далі така маленька, цікава монета на тему флори і фауни. Так, зараз наведеться різкість. Так, п'ятдесят песо, це вже чотирнадцятий рік. І тут ми бачимо ось такого якогось медведика. Я не знаю, хто це, можливо, там воно і написано зверху. Але бачимо якогось медведя чи якусь істоту. Доволі цікаво. Далі, це у нас ось такі сто песо. Це у нас е, по матеріалу такий, як латунь. Я дивлюсь свою підсказку, дійсно, це латунна монета дев'яносто п'ятого року. Республіка Колумбія. Монета із обігу. Гурт ось бачимо такий рубчастий із текстом. Так, далі знову сто песо, але вже шістнадцятого року. Тут ми бачимо ось таку теж тему флори і фауни, якусь рослину, можливо, якась пальма, більше всього, що якась теж національна рослина. Далі вже такі підуть крупні номінали. Це у нас Колумбія двісті песо дев'яносто п'ятого року. Ну, монета затерта, звичайна, з обігу. Також ця монета існує двох різновидів. Зараз візьму пінцетик. Ось отут може бути ось така точка, якось отут. Вона так і називається, там різновид п'ять точок, чотири точки. То от, якщо попаде це вам колись отут дев'яносто п'ятий рік п'ять точок, то в деякому сенсі це буде джекпот. Джекпот. Ну, відносно дорога монета, відносно цієї. Цю я, здається, з обміну отримав, чи десь, чи із розпаковок там оптових колись купував. Вже, чесно, не пам'ятаю. Але от що дивився, що от якщо знайдете з точками, то там вона відносно дорожча. Не знаю наскільки, але згідно сайту е, як його, Coin, то він дорожче. Ну і ось поки що єдиний біметал із Колумбії, це п'ятсот песо. дві тисячі шостий рік.
Ось така Республіка Колумбія. Теж бачимо ось таку деревину, флора, фауна. Цікаві монетки. Ну що ж, на цьому все. Буду завершити свій огляд. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!